Всім привіт! Сьогодні досить нетиповий відос на цьому YouTube каналі. Мені зайшла минула рубрика, де я розповідав про свою стратегію або навіть, скоріше, підхід до заносів в проекти до TGE, про базові принципи, про сайзинг, про вибір цих проєктів і чому це важливо. І отримав від вас в коментарях величезну купу фідбека. Тому прошу вас писати коментарі, ви залишаєте фідбек, і я розумію, які відоси мені записувати. Тому зараз чергове відео, але не про проекти до TGE та сайзинг, а саме про ринок, про погляд на ринок, про прийняття рішень і про те, як варто дивитися на графік. І почати цю тему я хочу з того, що Bitcoin більшу частину свого часу знаходиться в консолідаціях, в проторговках, в ренджах, в боковиках. Називайте як завгодно, як вам зручно. І ми можемо поглянути на графік біткоїна, відкрити от спотовий графік і подивитися, що от давайте візьмемо там з 23-го року, да, от коли в нас почався 23-й рік. В нас кількість імпульсів порівняно до проторговок мінімальна. Да? От просто подивіться, от ми там вийшли з 30 тисяч і пішли в рейндж. Простояли в ренджі 74 дня, після чого вийшли імпульсно, досить швидко, да, от там більшість імпульсу, це там 20 днів. Після цього в нас консолідація протягом 255 днів, ну там плюс-мінус. І сам імпульс, типу ось, поки це було трендово, зайняв там буквально 15 днів. Після цього все, пішов розпил на 100 днів. Випали вниз, знову консолідація. Тобто імпульс ось цей вниз, він зайняв буквально там 7 днів. Після чого знову консолідація там 50 днів. Знову там якийсь імпульс, 30 днів він тривав. І знову ж таки, якщо подивитися денний чарт, то кількість імпульсів, вона буде ще менше. Імпульс, воно йде, буквально декілька днів. Типу, от подивіться, у нас там пробой, коли був там 70 тисяч, 74 тисяч. У нас палка, консолідація, палка, палка, консолідація. І це дуже треба розуміти на підсвідомому рівні. Бо більшість людей, да, бачать, що там біток дав якийсь імпульс на там 10 тисяч доларів за 2 дні. І такі, блін, починається FOMO, куди зайти, щось зробити. Після цього, от давайте останнє там, 10 липня біток дав палку, 11 липня біток дав палку, все. Після цього ми 2 дні імпульс, 20 днів консолідації. Після чого якийсь retrace, да, відкат.
Знову імпульс. І ось це фундаментальна річ, яку варто розуміти, що ринок, він рухається, давайте я намалюю вам, типу, консолідація, рух. Причому, ну, по таймінгам приблизно так воно і виглядає. Консолідація, рух. І більшість людей втрачає кошти саме через те, що вони бачать рух і починають ось тут активізуватися. Потім ринок іде в боковий якийсь стан, і ось тут втрачають всі свої кошти. І коли в нас іде знову імпульс, вони вже зайшли в якісь херові позиції, в ці позиції вже в мінусі, нічого нового взяти вони не можуть, і бла-бла-бла-бла-бла. Тому хотілося б розглянути саме логіку роботи ренжів. Типу, подивіться, в нас кожен раз, от відкриваємо тижневий таймфрейм. Просто давайте я вже це робив на ф'ючерсному графіку, його і відкриємо. І починаємо з кінця 2022 року. Поставили лой, пішли в боковий рух, зняли минулий лой, зробили перелой, вийшли вгору. Потім знову тижневий графік відкриваємо. Дали якийсь імпульс, да, ось він був. Після чого в нас є консолідація, та чи інша. Ну, ми зараз тижневий дивимося, а потім повернемось на денний. Знову ж таки, зняли лой, пішли вгору. Знову довга консолідація, знову знімаємо лой, знову пішли вгору. Консолідація, зняли лой, пішли вгору. Консолідація, зняли лой, пішли вгору. Це відбувається кожен раз, причому в обидві сторони. Що перед імпульсом вниз, ось вам, будь ласка, приклад, що перед імпульсом вгору. Те саме тут, те саме тут. Тобто, давайте денний таймфрейм відкриємо і подивимось на всі ці проторговочки і як ціна на них реагувала не на тижневому графіку, а вже на денному. Ну, ідеальний приклад, давайте не заходити далеко. Ідеальний приклад, візьмемо щось з останніх. Це наша проторговка, яка почалася з травня місяця. Ось такий в нас був рендж. І перед тим, як вийти вгору, ось зйом лікви. Те саме тут ми заренжились. Нехай наш рендж буде виглядати ось так. На ось наш рендж. Перед тим, як вийти кудись, ми знімаємо ліквідність і йдемо за іншою ліквідністю. Знімаємо ліквідність і йдемо за іншою ліквідністю. Так завжди працює ринок. І найважливіше, що ви маєте розуміти, це те, що от ринок дав якийсь імпульс, відкатився і пішла проторговка. Найважливіше, що не можна робити, це купляти всередині цього ренджа. Бо в такому випадку ви купили всередині ренджа або зашортили. Неважливо, будь-які дії робити не треба. Припустимо, що ви купили. Що ви будете робити, якщо ціна зробить ось так?
Докупати, ну, ви докупите, у вас середня буде трошки нижче, ніж середина ренджа. А якщо ми винос зробимо, то у вас вже спрацює стоп-лосс або ліквідація. Тому всі ренджі бажано торгувати, ну, як я до цього підходжу. Ринок робить імпульс, дає відкат і починається проторговка. Ви вже розумієте кордони цієї проторговки. І якщо в нас, ну, типу, це вся висхідна історія, да, вона вгору, то воно буде так чи інакше продовжуватись. Да? Ви розумієте, що в нас аптренд. Ну, тут не треба багато мізків, щоб розуміти, що в нас аптренд. Ну, об'єктивно. Я взагалі не прихильник шортов, не люблю шортити, нікому не раджу цього робити. Будемо роздивлятись виключно з позиції лонга. Все це працює один в один, але в шорт. І ось тут треба, ви розумієте, що ринок піде вгору після цієї проторговки. Але є питання, да? Що станеться, ну, як довго буде ця проторговка і де можна зайти. Найкращий ваш варіант – це купляти винос з проторговки вниз. Типу, це може стати ось так. Да? Виходимо вгору, всі починають купляти, всі починають баяти пробой. Баять, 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 ринок повертається в range. І всі не розуміють, ну, типу, да, зараз десь тут від ось цього останнього імпульсу, десь тут відскочимо і підемо далі вгору. Це можливо. Але здебільшого трапляється так, що після цього виносу вгору люди ось тут десь зайшли, або ось тут. Ціна йде знімати ось ці лої, де люди ставлять стопи або ліквідацію, або інвалідацію собі. І частіше після сильного імпульсу ринок не продовжує одразу імпульс, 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 якщо ми дивимося якийсь там денний таймфрейм. Да, якщо ми дивимося маленький таймфрейм, то ми можемо розглядати, да, якісь ось ці пробої і шукати всередині них на менших таймфреймах якісь входи. Але якщо це вже денний імпульс, то, скоріш за все, ціна піде знімати ось цю всю ліквідність, яка тут залишилась. Ну, це зачасту так і відбувається. І після того, як ціна ось це все знімає, ось цю всю лікву, ось так, то все, ви вже ліквіднулись, втратили, або у вас немає за що купувати ось цей discount. І дуже бажано купувати ось ці виноси. Да, ви купили перший винос, потім уже може бути другий винос, або там третій, але все одно ціна повертається потім в range і виходить вгору, якщо ми кажемо про старші таймфрейми. Так було тут, лой, перелой, перелой, вийшли вгору. Так було тут, лой, перелой, перелой, вийшли вгору. Так було тут, так було ось тут, так було до цього, до цього і ще раз до цього. І зараз у нас абсолютно ідентична ситуація. Ціна зробила імпульс, ось цей, пішла в боковий рух.
Зробила зняття лікви знизу, потім пішла, захантила лікву зверху. І зараз у нас, ну, типу, є ренджі, всередині ренджів можуть бути ще ренджі. Зараз я б розглядав як range, в якого хаї там близько 120, ну, можна взяти ось цей хай 123. І лой близько 112. Ось лой, ось хай. І зараз у нас відбувається винос знизу. Да. Що нас тут підтримує? Нас тут підтримує ось ця проторговка. Просто беремо, натягуємо, і ми бачимо, що тут проторгувалася величезна кількість об'ємів, і ось цю стіну ми навряд чи пройдемо. Ну, типу, так само, як було ось тут. Величезна кількість об'єму, і ми звідси відскакуємо. Так само було тут, так само було ось тут. Типу, є великий range, від якого ми відскакуємо. Тут ми тест не дали, просто вийшли далі вгору. Тут ось це було проторговкою такою висхідною вертикальною акумуляцією, від неї відскочили. Так само ось тут була ось така зона, від якої ми і відскочили. Так само це було. Блін, я знову не називаю ціни, але тут, ну, прям дивитись треба, тут не те, що по ринку, тут більш навчальний матеріал. Так само це було ось тут, і те саме ми маємо зараз. В нас є величезна проторговка, причому є ось ця, є ось ця, вона на одному рівні. І треба розуміти, що є поняття балансу. Коли ринок стоїть в консолідації, ринок в балансі. Типу, покупців і продавців плюс-мінус однаково. Типу, ми виросли, на якихось цінах з'явилися продавці, почали продавати, хтось відкупає ці ретрейси, і ринок в балансі. І далі, щоб ринок з цього вийшов, треба, щоб хтось почав домінувати, або покупці, або продавці. Ринок довго не виходить, люди починають шортити, ринок іде вниз, всі заходять в пробої ось цих рівнів, і відбувається ведмежа ловушка. Коли ось тут всі зайшли в шорти, ринок швидко повернувся і люди заперті. І потім ми ростемо на цих ліквідаціях. Ну, це базові принципи, я дуже просто хочу їх вам донести. І так само тут. Якісь люди становляться в шорти, шортять, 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 шортять. Шортять, шортять, шортять. Але є люди, які набирали ось тут позиції і захищають їх, відкупають від цих рівнів. Потім ціна звідси виходить, ці мають закривати свої позиції, ліквідуватись, працювати стопи, і все це реагує на ринок в іншу сторону. І те, що я хочу донести, щоб ви просто не купляли зелені свічки. Бо я пам'ятаю, що відбувалося в липні місяці, коли ось цей ріст був. Типу все. Якщо ви заходили в липні, зараз ви на цих самих рівнях, тільки якщо ви купили тут, у вас все good, ви тут десь можете зафіксуватись, да, перед імпульсом. Але якщо ви зайшли тут, то вас, ну, Не зрозуміла не інвалідація, не take profit, нічого. Я там в каналі пощу, типу, я дивлюся рівня там 108. Люди пишуть мені: бля, Тоха, а як ти знав, що ми на 108 відскочимо? Да ну, фактично, я ніяк не знав, це ж ніяка не магія. Я просто дивлюся на чарт і думаю, ну, звідки ціна може відскочити? Да, типу, де вона може зупинитися? Вона може зупинитися, от ми візьмемо ось цей весь імпульс, де в нас об'єм? Ось в нас він, цей об'єм. Ми звідси і відскочимо. Це зона там від 109 до там 107 тисяч приблизно. Все, я розумію, що тут буде перша зупинка, ми цей об'єм, скоріш за все, не пройдемо, треба якісь супер погані новини, щоб це сталося. А взагалі в нас є отут на 105 тисяч величезна стінка, там 105-104 тисячі. І зараз вже гарні ціни для формування якихось позицій. Типу, можна купити тут на третину, це може не втримати. Easy. Тест і ще один low на там 106, там 107 тисяч. Тут окей купити. Тест і ще один low на там 104-105 тисяч. Окей, ми ще раз купимо тут. І в нас середня вийде, ну, нехай не саме лой ми купимо. Да, можливо, зараз лой, якісь позитивні новини завезуть, там Трамп запускає World Liberty Finance свій WLFI токен, там, я не знаю, ставку розгонять ще більше новин. Ну, типу, що завгодно станеться, якусь нову компанію Treasury зроблять там вже для Solana. Що завгодно може статися, і ринок в моменті просто так бам і переключиться. І ви вже не купили цей лой. І наступне відео я буду записувати про прийняття ризику, про те, як багато людей хоче уникати ризику в моменти, коли його треба брати на себе, і чекає якихось підтверджень. Що я маю на увазі? Зараз вже гарний дисконт і непогана ціна, щоб почати купляти на третину, наприклад. Потім ще раз тут купити і ще раз тут купити. І у вас середня вийде там, ну, десь 105. Да? Але, якщо ми купляємо зараз на третину, ціна повертається, то ми так само можемо купити на якихось діпах, але вище, і у нас буде середня там не 105, а 110. Якщо ціна піде на 130, нас це абсолютно влаштовує. Але більшість людей така, ну зараз ми падаємо, купляти не буду. Окей, ціна впала ще раз. Блін, ми ще сильніше падаємо, якийсь медвежий тренд мені не подобається, купляти не буду. Ще раз падаємо. Блін, ну це вже якось несерйозно, все. Крипта скам, напевно, це були хаї циклу. Потім ціна на якихось позитивних новинах робить бам, бам, повернулася. І замість того, щоб купити там по 104, людина вимушена купувати по 112 там, чи по 115. І в них вже ризик-reward зовсім інший. Про що взагалі йде мова? Купити по 105 в середньому. Ну там з думками, що нижче 100 не буде. Типу, що ось це вже не зачиститься. Типу, в нас просто йде імпульс, проторговка якась, корекція і далі вгору. Як це відбувається вже протягом 3 років. Це нормальна теза. Але ви те саме робите фактично по ціні 115. Why? З яким апсайдом? Типу, дуже важливо купляти тоді, коли більшість людей не хоче цього робити. Коли страшно, коли не подобається, коли немає впевненості. Да, набагато легше купити, якщо ми тут щось проторгувалися, нехай ми тут створимо новий range, отак походимо, зробимо ще один якийсь винос, повернемось сюди, і ти вже купляєш там по 115. Да, ти вже розумієш, що, скоріш за все, вийдемо вгору. Це окей. Але, ну, який ти собі залишаєш upside? По ефіру ситуація, ну, по ринку зараз набагато цікавіша. Ефір тримає прям гарний uptrend. Ну, не знаю, що тут сказати. Подивіться на цей work of art просто. Те саме, бачите, після цього імпульсу, те, що я вам розповідав, ми пішли в range. От у нас high range, ось low range, зняли хаї, зняли лої, вийшли вгору. Типу, фактично те саме, типу, відбувається зараз. У нас тут теж свого роду якийсь range, де зняли хаї, але на ефірі це більше виглядає як якийсь трендовий рух, ніж range. Да, типу, ми безпосередньо можемо рахувати це за range, потім десь повернемось, якийсь тест на 3080 зробимо і вийдемо вгору, і це буде теж окей. Просто більшість людей завжди дивиться на це як типу імпульс, корекція, імпульс, корекція. Але зачасту це імпульс, проторговка, виноси, повернення, імпульс. І, типу, будь-який рух можна розглядати як імпульсно, так як і range. І я пропоную більшість рухів розглядати як range. Типу, чи зараз нормально купити ефір? Да, нормально. Але якщо ми швидко не повернемось, там завтра, сьогодні, не буде якогось traction у, да, ну, просто дивимось на графік. І от, ну, якщо ми звідси відскакуємо, і це higher low, типу higher high, higher low, higher high, higher low, то нам звідси треба десь відскакувати. Але ми можемо не відскочити, проторгуватися і піти підчистити ці лої. Це теж окей. Тому, от, типу, зараз там, це не для YouTube, це я просто вам поясню. Я трохи купив ефіру з надією, що uptrend продовжиться, і я не хочу втрачати цей discount, я хочу взяти в продовження, бо я купляв по 4300 і забрав ось цей рух. Я його зафіксив там по 4600 чимось, ми дали ще один імпульс вниз, я хочу, ну, забрати ефір рух далі вгору, враховуючи, скільки людей його купляє. Тому я зараз беру на себе цей ризик. Але якщо ми зараз не підемо, я закриюсь або там без збиток, або в мінімальний збиток, або вийду там по 4300 по стопу. І тоді буду вже чекати того, що ми, скоріш за все, зробимо ще один імпульс, і це все range, і буду купляти там нижче 4000. Це мені теж окей.
Дуже важливо залишатися flexible і розуміти не просто факт, типу, вийшли погані новини, ми впали. Типу, важливо розуміти, що відбувається на графіку. У нас ось цей dip по бітку, який був в неділю, ось цей. Я його не поспішав бідити, не ефір, не біток, нічого, бо ми зробили ось таке зачищення. Типу, Джексон Холл виступ, в нас pump, всі заходять десь в позиції, шукають лонги на цей момент, потім чекають корекції, щоб докупитися, купляють, купляють, їх всіх зносить, і в нас ціна фактично ніяк не реагує. Ну, типу, в нас немає швидкого повернення, в нас просто є relief rally, типу, закриття якихось шортів. Ну, типу, це абсолютно нормальна реакція ринку після такого швидкого руху вниз на, ну, для бітку це вже багато, на там 4%. Ніякого traction немає, повернення немає, ось поглощення, забув як українською, цього імпульсу теж немає. Я такий: окей, підемо нижче. Типу, пішли нижче, потім те саме, це як ретест. І от ось тут вже щось більш-менш цікаве вимальовується, бо ми дуже гарно пограли з лоями, підчистили, але поки що у нас немає ніяких підтверджень для того, щоб казати, що це розворот. Але ефір в цей час виглядає набагато цікавіше. Подивіться, як до цього він себе поводив. Просто чітка структура, низхідна. Просто максимально сильно низхідна структура з реджекшенами всіх рівнів. То зараз вже щось цікаве, якийсь інший характер руху вимальовується. Не дають продавити ціну, тримають. Я на це готовий якийсь стоп виділити. Просто враховуючи те, наскільки гарячий актив зараз ефір, і наскільки я не хочу сидіти без якоїсь позиції по ефіру. Якби зараз цього не було, то я б навіть не поспішав би і чекав того, що це все range. І, типу, чогось такого. Те саме, типу, по Солані я там виділяв зону якусь 185. Ну, типу, те саме. Просто з точки зору того, що у нас є імпульс, якийсь high, low, high, low, high, low. І ніколи, ніколи не намагайтесь заходити в останній момент, в останній потяг. Це все FOMO. Це все говорить FOMO. Да, дійсно, можна зайти після того, як ви чогось дочекалися. Це був ваш confirmation, ви цього чекали, ви зайшли. Це все можна робити. Але це виключні випадки. Ціль цього відео було донести вам, що ринок рухається імпульс, проторговка. Імпульс – це 10% або 5% часу, там 90-95% це проторговка. І виноси з цих проторговок вони для покупок, враховуючи загальний сентимент на ринку. Да, якщо у нас, звісно, ми подивимось на те, як там біток виглядав після 2021 року, тут зовсім інша картина, тут повна зміна тренду. Подивіться просто, наскільки змінився характер руху бітка, як він рухався раніше, І що сталося після там 21-го року? Ось тут ще можна було все це розглядати як корекції, але після ось цього моменту, після ось цього моменту, після ось цього ренджа, після ось цього виносу вже було, ну, більш-менш точно все зрозуміло, якщо розглядати чарт з точки зору імпульсів і проторговок. І ми фактично весь bear market так і прорухались, якщо ви подивитесь про те, що я вам розповідав. Range, зняли хай, пішли нижче. Range, зняли хай, пішли нижче. Ну, типу, ми тупо всю дорогу так і рухались. Потім ми, ну, зробили. От ось тут ще важливий момент, коли в нас ціна дає імпульс, і після цього іде в range. Типу, ми ось тут захантили, відкатилися, і на цьому моменті можна було казати, що це все range, це вже винос, це рух далі. Подивіться, як, ну, просто кожен раз одне й те саме. Винос зверху і новий імпульс. Так само було і тут, як ми хай за хаєм пропрацювали, і потім новий імпульс, і все це range великий. Не знаю, вже і так сильно нагрузив. По ринку ще скажу, що я чекаю. Я думаю, що в нас поточний range 120, там, 110-120 округлимо. Будь-який discount нижче 110, там 108, 106, 105, 104, вони всі для покупок. Ми десь тут, може, з поточних відскочимо, може, ще проторгуємось трошки, поставимо якийсь лой. Можливо, це лой, можливо, у нас буде новий лой. Я так на YouTube середньостроково вгадувати лої, це, ну, це неможливо. Ось цей винос, який він буде, ми купляємо, повертаємось в range, входимо на нові хаї там, в кінці вересня, всередині вересня, не знаю, на початку вересня, побачимо. Ефір вийде на там 5500 і вище, запустять Digital Asset Treasury Company на Solana, на Hyperliquid вже запускають, і мій топ активів – це от біток, ефір, хайп, Solana, BNB. Все, це те, що треба тримати в портфелі. Скажете, як же альта? Я вам скажу, да, є багато альти, яка зараз цікаво виглядає. Це AAVE, це AAVE і це Link. Те, що мені реально подобається. Є ще там ENA, але в неї якийсь лютий underperformance останнім часом. Мені подобається екосистема Base, там Virtual, Aero, Zora. Але, ну, теж такі чарти, що тут щось розповідати і самому заходити, я не розумію як. Ну, типу, Virtual я би купив, якщо дадуть якийсь squeeze, ось цей рівень там 1.10 проб'ють, якийсь squeeze вниз, там до долара, не знаю, 95 центів. Я б ще Virtual подивився. Він мені цікавий. Ну і, можливо, Пенгу теж на якомусь виносі там 0.23, 0.25. Ось, давайте. Пенгу, Aave. Aave нижче 300, ну, типу, гарний bid ось в цій зоні ловити. Давайте я навіть зони поставлю, потім до них повернемось.
Типу, альта, ну, яка мені може бути цікава. Aave Pengu, Aave Pengu, Aero, ну не знаю, там теж долар 10, десь ось цій зоні. Fortcoin, можливо, я б теж подивився, просто бо найвіральніший мем, але, ну, типу, можливо, в зв'язці з Pengu їх би дивився. Близько там 70-60 центів. Ну, Lido насправді ще непоганий, те, що я так спостерігаю, але де його брати, я не розумію. Типу, так, щоб я хотів купити, я цей графік я не бачу якось для себе. Ну, нехай тут буде Lido, Link. Ну, Link от вже десь треба відскакувати, щоб все це зберіглося. Якщо він прийде на тест там $20, ну, це так. Це дуже сильна слабкість, але дивлячись, наскільки глибока корекція буде у біткоїна. Я роздивлявся насправді для себе ось, ну, поточну зону, але поки що не поспішаю. З альтами краще щось не купити, ніж купити і потім жалкувати. Що мені ще подобалось? Ну, напевно, все. Так, щоб щось пошилити, як то кажуть, напевно, це і все. Да, Virtual, точно Virtual забув. Virtual на якомусь виносі, типу, нижче ось тут, якщо такі дадуть, подарують, теж би подивився. А так, весь фокус реально ефір, Solana, більше вам не потрібно. 90% депозиту має бути біток, ефір, Solana, BNB, Hyperliquid. Це от як в мене. Ну там 80-70, решта стейбли. На стейбли вже можна десь щось трошки поспекулювати. Сподіваюся, я доніс те, що хотів. Напишіть, будь ласка, в коментарях, чи доніс я, і чи робимо ми наступну серію навчальних відео. Не просто, типу, як працювати з TradingView, а якихось таких next-левельних. Чи було вам це цікаво, і які є зауваження до цього відоса. Ну і не забувайте про лайк. Дякую.